Так, буквосполучення NF в іспанській мові пишеться як NF, але читається як МФ. Чому? Тому що незручно вимовляти НФ. А МФ легше, бо обидва звуки губні. І іспанці спрощують собі життя, і якщо ви отаке побачите, то треба читати його як МФ. І з іншого боку, якщо ви читаєте МФ, треба писати НФ, скоріш за все.
Мгм.
От. При тому, що це ще зустрічається в доволі таких розповсюджених словах. Наприклад, ну це не дуже розповсюджене.
Infeliz.
Infeliz, так, ми вимовляємо як м, infeliz – це нещасний.
Infeliz.
Угу.
Infección.
Infección, так, у нас к, с, пам'ятаємо, це подвоєння читається. У нас інфекція, так, а у них infección.
Infección.
Угу. Через м вимовляється. Далі.
Амфора.
Угу. Отут, бачите, в нас вимова така сама, але ми і пишемо амфора, а вони пишуть нф. Ну, так їм чогось більше подобається, але читають все одно як амфора.
Н. Амфітіон.
Угу. Anfitrión – це хазяїн, господар, той, хто приймає у себе от гостей, так, до кого люди прийшли, а він такий тут гостинний весь із себе, оце anfitrión. І
Triunfo.
Triunfo, так, тріумф у нас теж це слово використовується, але в нас через «м» пишеться, а в них пишеться через «н», але вимовляється все одно triunfo. Ось така є ще в іспанській мові особливість.